Виконуємо номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів 7 по 10 підручника «Геометрія 7» та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Прямі АБ, КЛ і МН перетинаються в точці О. Малюнок 10.36. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Чи перпендикулярні прямі КЛ і МН, якщо? Завдання перше. Кут КОА 70 градусів, кут АОМ 19 градусів. І друге. Кут НОБ 21 градус, кут КОБ 111 градусів. Приступаємо до виконання. Проставимо наш градусний мір на малюнку. Кут КОА 70 градусів. КОА. Кут АОМ 19 градусів. Якщо прямі МН і КЛ перпендикулярні, то вони перетинаються під прямим кутом. І кут КОМ має дорівнювати 90 градусів. Використаємо основну властивість вимірювання кутів. Перевіримо, чи це так, чи ні. Використаємо основну властивість вимірювання кутів. Знайдемо градусну міру кута КОМ. КОА додамо АОМ. Отримаємо 70 додати 19, 89 градусів. Отже, робимо висновок. Кут КОМ не дорівнює 90 градусів. І прямі КЛ і МН не є перпендикулярними. Переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас кут НОБ 21 градус, а кут КОБ 111 градусів. Я покажу червоним. НОБ 21 градус і КОБ, тут покажу двома дужками, а тут однією. У нас 111 градусів. Знову ж, якщо прямі МН і КЛ перпендикулярні, то вони перетинаються під прямим кутом, і градусна міра кута КОН має бути 90 градусів. Із основної властивості вимірювання кутів знайдемо градусну міру кута КОН. Це різниця градусних мір кутів КОБ і НОБ. Отримаємо 111 градусів відняти 21, 90 градусів. Отже, КЛ перпендикулярно до МН. Номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів 7 по 10 підручника «Геометрія 7» та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.